Чи треба мати дозвіл для того, щоб спиляти дерево на своїй ділянці? У багатоквартирних будинках спилювання дерев без дозволу заборонено, оскільки територія є спільною власністю громади. На приватних або присадибних ділянках власник може самостійно вирішувати питання видалення дерев без отримання на це дозволу. В Україні зараз триває холодна пора року та опалювальний сезон, під час якого багато хто опалює власне житло дровами. Однак багатьох цікавить, чи можна пиляти на дрова дерева, що ростуть на власному подвір'ї. Давайте розбиратися, чи можна без дозволу рубати дерево на своєму подвір'ї. У дворі багатоквартирного будинку пиляти дерева не можна, адже прибудинкова територія – це не приватна власність людини. Територія навколо таких будинків належить всій громаді. Натомість громада погоджується, що кожен вільно та безоплатно користується цією територією. За умови дотримання правил благоустрою кожна громада розробляє їх для себе індивідуально. Якщо земельна ділянка перебуває у приватній власності, або якщо навіть ця ділянка не приватизована зараз, але там є будинок чи якісь господарські споруди, тобто земельна ділянка є присадибною, буквально рішення про видалення дерева приймає сам власник. На свій розсуд він вирішує, що йому вирощувати на земельній ділянці. Тут важливо, що в такому разі власнику чи власниці не потрібно звертатися до будь-яких органів за дозволом на рубання такого дерева.